Чи можна побачити істинне серце лише очима? Маленький принц запитує нас про це на кожній сторінці. Там, де зірки наче квіти у темряві, починається його подорож, пошук дружби, натхнення і сенсу життя. Серед пустелі, де панує тиша, маленький принц зустрічає лисицю, що навчає його найважливішому – справжнє видно не очима, а серцем. Кожна зустріч стає кроком до розуміння, що найдорожчі цінності не придбаєш і не виміряєш – дружба, любов, дитяча чистота. Він ставить прості, але глибокі питання: чому дорослі забувають мріяти, чому істинне щастя приховане у дрібницях, у троянді, що чекає на тебе, у сміху зірок. Маленький принц – це книга, що відкриває світ не через матеріальні речі, а через емоції, сенси, відвертість. Вона вчить цінувати невидиме, бути відкритим до див і пам'ятати – всі ми колись були дітьми. Дозволь собі знову відчути магію простих слів і глибинних істин, доторкнись до цієї історії і, можливо, ти побачиш світ по-новому.